Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, підписки, за будь-яку активність на моєму каналі. Хай ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примноженою. Закликаю вас, заходьте, будь ласка, в опис, почитайте, що я вам пропоную. <laughs> От, а, з будь, з будь-яких, скажімо так, моїх послуг частина йде на благодійний фонд, котрий допомагає не тільки Зе Се У, людям з інвалідністю і також жінкам надається психологічна допомога. І так, любі друзі, що є, що буде? Давайте будемо дивитися. Зараз дуже потужний в нас тиждень, пам'ятаєте, двадцять першого день літнього сонцестояння, да? Це таке велике, велике свято, скажімо так, тож зараз саме час загадувати свої бажання, робити різні ритуали задля того, щоб притягнути до себе добробут, кохання і так далі. Да? І, звісно, геть, <laughs> геть обов'язково треба пропрацьовувати свої негативні установки. Саме зараз максимально сконцентруватися на позитиві, да, на бажанні миру у всьому мирі і так далі. Тобто, повірте, Всесвіт з ворогами низькочастотними, хворими ментально особистостями, він розбереться без нас, без нашого бажання, бо він, знаєте, як то кажуть, Бог не теля, він все бачить навіть звідтиля. Да? От, тож, будь ласочка, не понижаємо свої вібрації, не понижа... не понижаємо свої вібрації. Давайте на цьому зупинюся і поїхали. Що є, що буде, любі друзі? Що є, що буде? Плюс-мінус цієї ситуації. О, плюс-мінус. Ну, нормально. І як пораду від Таро. Потім ще візьму одну, як в доповнення одну карту, де яка енергія допоможе, да? Тому що ну, я отут би хотіла дев'яточку кубків все ж таки, щоб у нас ця енергія перевернулася, тому що а, в даній позиції, ну, це теж непогана карта, да? Тут про період, коли м, якісь все ж таки у вас бажання виповнюються, да? Успіх є, особливо коли стосується морального та духовного життя, тобто якісь усвідомлення, якийсь розвиток, він все ж все одно триває. Да? От, тут про волю, свободу, є задоволення від виповненої роботи. Можливо, у когось відіграється просто як успіх з затримкою. Да? От ви зараз вже чогось, чогось чекаєте, чекаєте, але трошечки треба почекати. Будь ласочка, не розчаровуйтесь, тому що тоді так ще, ще і так нас випробовує Всесвіт, розумієте?
На вашу витримку, на нашу витримку, да? Чи ви одразу, наприклад, якщо ви сьогодні щось не досягнули, прям не отримали прям сьогодні, да? Чи ви одразу почнете понижати свої вібрації, казати, та я так і знав, і знала, я нещаслива, нещасливий і так далі, розумієте? Або ви скажете, так, ага, раз сьогодні мені не вдається, то знач, це означає, що завтра мені Всесвіт ще краще щось дасть, розумієте? От на цьому, будь ласочка, і тримайте фокус. От, тут про торжество якоїсь правди, істини, великі можливості, тож не пропустіть, будь ласка. Озирніться навколо, да? Тому що ще карта означає, що у когось все ж таки неповна є впевненість в собі, і тоді ви саме ті можливості і можете пропустити, да? Ви не можете не повірити, що то вам дається, що це взагалі вам дається, от, або взагалі їх не побачити. Да? Ви, ви, ну, тобто зараз треба прокачати, сконцентруватися на самооцінки. Да? Боже, щось я заговорююся, вибачте. Підняти свою самоцінність. Саме зараз на цьому сконцентруйтеся. А, дивіться, тут ще можуть бути проблеми у відносинах з іншими та невеликі труднощі в повсякденному житті. Тож все одно карта не критична, все одно ви вже поруч зі своїм добробутом, зі своїм благом. Просто, будь ласочка, тут щось треба ще пропрацювати. Ну, скоріш за все, ви просто не вірите в те, що ви гідні того, да, щоб отримати усі свої кубки наповненими, да, і щоб вони були в прямій у вас позиції. Тобто нічого, щоб з них не витікало на, на різні сторони, розумієте? Тож зверніть на це увагу прямо зараз. Ви можете перевернути ще цю енергію. А, шістка мечів – це, ну, що, що буде, да? В даній позиції, дивіться, тут про мудрість, про якийсь новий етап. Для когось відіграються я, навіть як несподівані мандрівки, да? От, або а, такий буде стан, як плити по течії. Все ж таки карта каже про радощі, успіх, а, можливі зміни, але вони будуть, знаєте, як без бачення кінцевого результату, але того так само не треба боятися. От, а, хтось отримає звістку, хтось зможе звідкись втекти або відсрочити свій вирок. <laughs> Ну, любі друзі, у кожного свій шлях, да, скажімо так, то комусь, можливо, то треба. Можливо, ви втечете, наприклад, не, не з-під варти, да, ну, можливо, там із-під варти, якщо то було, скажімо так, просто вас туди запроторили, да, от, а можливо, не, не з-під варти, а від якоїсь негірної, негарної ситуації ви зможете все ж таки втекти, ну, і то буде для вас найкращий варіант. От, і тут, дивіться, є шанс дати відповідь ворогам. Ну, супер, ну дуже круто. Що буде допомагати в тій, в цій ситуації? Да? Туз пентаклів, як несподівано. Ну, дивіться, тут про успіх, фінанс. Боже, я щас, зараз лусну від щастя, да? <laughs> Фух, вибачте, така емоційність. Тому що зараз такі енергії, якщо вас зараз буде хитати, розумієте, будь ласочка, <laughs> розумійте просто, що це такий період, да? Тому що зараз і ну, луна вона зростає, новий лунний зараз місяць у нас почався, да? І тому буде таке наповнення, скажімо так, тож не пропустіть свої можливості і е, не соромтеся своїх, своєї наповненості, своєї емоційності, головне, щоб то було з плюсами. І так, любі друзі, вибачте за відступлення таке. Тут про успіх в фінансовій сфері, вдача у новій вашій справі, щастя, тріумф. Тут і влад, і, і влада, і слава, і якийсь вигідний альянс може у вас розігратися. Взагалі карта каже про фінансовий добробут. Це вам буде, звісно, допомагати на новому етапу, етапі. Да? От. А що буде вам заважати? Дивіться, десяточка, да? Це теж дев'ятка, це перед новим етапом. Це новий етап, да? І це як початок чогось все ж таки нового. От, і десятка жезлів а, каже про, що буде заважати. Якщо ви будете знову таки м- думати, що ви не можете дійти до своєї мети, якщо ви будете самі заглиблюватися а, в негативні енергії, розумієте, якщо ви не прокачаєте свою впевненість в собі, да, і не будете вірити в себе, тому що, звісно, карта каже про довгий, довгий шлях до успіху, але так само вона каже, що ви маєте велику силу і мужність, щоб дійти до своєї мети, розумієте, не зупиняйтеся. Тут зрозуміло, да, людина геть втомлена, дуже втомлена, але це не означає, що ви все одно не можете дійти. От, тож, будь ласочка, якщо вам треба, от ви прям взагалі не відчуваєте ресурсу, дайте собі відпочинок, давайте, плануйте його, прям плануйте його, але не зупиняйте, не зупиняйтеся взагалі, да, на, на півдороги, не можна так робити. Ще карта каже, що можливі великі виграші. От. І слід чекати позитивні зміни та реалізацію ваших планів, тому що поруч тут позитивні карти в нас. Тож, будь ласочка, да, вам просто буде заважати, можливо, ваша втомленість. Тут теж не критично, але, будь ласочка, ви вже стільки справ наробили. Наберіться мужності, наберіться, скажіть собі так, стоп. Я все одно буду йти, якщо в мене нема сил, я буду повзти до своєї, до своєї мети. Покажіть Всесвіту, що ви готові все одно дійти. Тому що новий етап, якщо ви зупинитеся, ну все, да? От, на що звернути в цьому всьому увагу? Вежа перевернута, да?
Дивіться, тут можуть бути якісь неприємні несподіванки. І дивіться, для когось карта в такій позиції каже, що можливо ув'язнення. А тут вам сказано, що ви можете цього запобігти. Тобто, якщо хтось вас, ну скажімо так, бере в кільце, ви можете звідти вислизнути. Все одно, да? Тут можуть бути навіть якісь руйнування планів, знову таки, можливо, просто за вашої втомленості і за низької самооцінки, розумієте? Якщо ви зранку встаєте і думаєте, та ні, ну дивись, я вже стільки йду, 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 місто все одно далеко і далеко. Мабуть, мені не по долі, да? Бути щасливим, тримати свій туз пентаклів в руках. То ладно, піду я в інше місто, там, наприклад, да, кудись, або взагалі я тут зараз лягу, тоді і буду здихати, все, всесвіт. Раз ти так зі мною, і я так з тобою. Розумієте, що може вас просто збити. От, а, і тут, тут, що... Тут про втрату віри, я ж, <laughs> вибачте за це, да? А, як, я просто в захваті від того, як карти завжди одну од, одну доповнюють, як вони просто говорять, да? Тут про втрату віри, любі друзі, тож, будь ласочка, знову таки, втрата віри у вас через низьку самооцінку, тому що ми, ви не вірите в себе тут, ви в себе не вірите, ви не впевнені, да, що ви гідні, щоб тримати а, пентакль, да, щоб починати чудовий якийсь новий етап в своєму житті, будь ласочка, прямо зараз прокачуйте це. А, <coughs> Вибачте, візьміть собі мантру «Я єсть цінність». Я напишу в коментарях, будь ласочка, і в будь-якій ситуації, якщо у вас хоч така м, е, якась невпевненість в собі буде там в, в голові, да, ви повторюйте, тобто задовбайте оцю свою невпевненість, да, зітріть її через позитивну мантру. Я напишу, я, мабуть, буду, я раніше в своїй групі в Телеграмі просто на кожен день викладала позитивну мантру а, стосовно розкладу, котра виходила просто, да, а, мабуть, я це почну робити, робити як окремі коротенькі відео, тому що там дівчатам воно підходило, в принципі, я просто, чесно кажучи, взяла новий формат і забула про те, що, що це теж важливо, тому що не всі можуть в голові собі ті мантри робити, да, і взагалі, ну, якось негатив на позитив ще перетворяти. Тобто я просто, мабуть, цим займуся, любі друзі. Тож, будь ласочка, тут ще можуть бути неприємні несподіванки та руйнування планів, знову таки, да, але ви повинні тут бути впевненими в собі. Знаєте, як о, ослик, да, він, ну, я вас не називаю осликом, просто він біжить за своєю морквою, розумієте? Він бачить цю мету і він вірить в те, що він зараз її досягне, розумієте? Собі то, що ви хочете тут, якусь свою мрію повішайте перед собою, навмисно повішайте її перед собою, хай вона буде у вас прописана, хай вона буде у вас в телефоні, хай вона буде у вас десь, не знаю, на робочому місці, да, тільки щоб ви її бачили, або то може бути Якась, не знаю, от для мене це, да, а чому я тут ставлю? Для мене це як асоціація благої вісті, розумієте? Я завжди ставлю тут, і коли в мене щось там з настроєм, да, буває перед а, розкладом, а мені треба бути в ресурсі, постійно в ресурсі треба бути, тому що я не, мо- не можу тоді коректно робити ці розклади, да? І я тоді дивлюсь, для мене оце все, що ви тут бачите, це для мене все позитивні асоціації, розумієте? Не просто я тут прикрашаю стол, да? Це, це для мене така медитація. От тут, ну, я не буду вам всього розказувати, ці мої таємниці можуть бути, да? Але зробіть щось, да? Можете поставити собі на робочому місці або десь якусь штучку, котра вам буде нагадувати про вашу позитивну мету, розумієте? Тобто займіться конспірологією, не треба усім кричати і розказувати, що ви хочете, да? Щоб не визивати заздрощі у інших і так далі. Ну, не треба, да? Гроші теж вони люблять тишу. Отримали собі, сіли, сіли в човен і поплили, куди вам там хочеться, да, і зі своєю родиною радіти тому новому етапу. Тож, любі друзі, чудовий розклад, просто прокачайте свою самовпевненість. І так, яка ж енергія вам допоможе все ж таки, вам, нам, я теж хочу, допоможе досягнути своєї мети, все ж таки позитивної, да? От, що нас буде підтримувати в такому стані? Що нас буде підтримувати? Ну, неймовірно, обожнюю цю карту, любі другі, друзі. Дивіться, тут пані на високих енергіях, дивіться, як вона грається з якимось енергетичними кулями. Бачите, в неї над руками три кулі такі різнокольорові, тобто вона їх сама створила і вона так бережно, да, їх тримає. Це її, можливо, енергетичний якийсь експеримент, і він в неї виходить. Для мене ця карта нагадує, як второ маг, карта маг. Тут людина, маг свого життя. А ще я думаю, що ця карта зараз нам натякає, знову таки, да, зараз дуже потужні енергетичні дні, любі друзі, надважливі. Тож, будь ласочка, займіться своїм духовним розвитком, прокачкою себе, підвищуйте свої енергії, геть, щоб з вами зараз не відбувалося. Да? І тут, дивіться, в неї а, такий одяг, да, як світлий шлях, бачите, він кудись уходить, уходить, уходить і тіряється. І зверху, можна сказати, манна небесна на цю пані падає. Бачите, тут не просто якесь світло, а ну, воно таке, ну, просто неймовірно, ну, не, неземна краса, неземний якийсь вплив від цього світла, розумієте? Тож, будь ласка, тут про впевненість собі, да? Тут пані розуміє, вона, бачите, вона як в зірках літає, але їй не страшно, вона розуміє, що Всесвіт її підтримує, тому що вона випромінює у Всесвіт тільки кохання, тільки впевненість, тільки віру в те і в себе, да, і в те, що Всесвіт, він добрий, він хоче, щоб ми жили щаслива, він хоче дарувати нам то задоволення, але ж не всі ми можемо його сприймати як належне, розумієте? Тому що нас навчали, що ми не до, не до, да? Не до професіонал ти ще, не до е, вчителька там, не до е, розвинута духовна, не до, не до, не до, не до людина ти ще, да? Да хто ти такий, щоб е, хотіти собі пентаклю і так далі. Любі друзі, розклад кричить вам, займіться зараз своєю самооцінкою і буде вам щастя. Повертає е, ізначальний, ну як це? Дивіться, давайте я російською, да, щоб було коректно, а потім я спробую перевести. Возвращая изначальный образ своей души, ты обретаешь свободу полностью реализовать свой творческий потенциал. Повертає а, первинний, мабуть, образ своєї душі, ти здобуваєш свободу повністю реалізувати свій творчий потенціал. І зараз вас, ваш творчий потенціал повинен повернутися в ваш внутрішній світ. Зараз там будьте магом, зцілюйте себе, а, відносьтеся до себе як до цінності, розумієте? Усі ваша низька самооцінка, не треба себе цькувати. Слухай, ти, що ти знову ноєш, да? Все тобі не так, все тобі мало і так далі. Не треба так з собою. Ви є цінність, відносьтеся до себе з цінністю, з співчуттям до себе. Це не жалість, коли да, моя маленька, да, тебе ображали в дитинстві, вже доросла людина і все життя на цих енергіях живе. Тут не про жалість, а про співчуття, да? Порозмовляйте з собою, зі своїми якостями, зі своїми сторонами всередині. Так, я розумію, що в тебе низька самооцінка, тому що, да, там погано до тебе відносилися, батьки в тебе не вірили, ніхто в тебе не вірив, ти жила в неекологічному оточенні і так далі. Але зараз я прошу тебе, вір в себе, вір в мене, ми разом, да, об'єднайте всі свої сторони всередині, прийміть все, навіть стан жертви, да, і так далі. Все це ваші якості. Не треба від них, не треба когось виганяти, розумієте, <clears throat> ігнорувати. Треба все прийняти, і тоді ви будете цілісними, цілісними. І тільки цілісна людина може отак, е, знаєте, створювати якесь чудо, тому що тут про чудо, да? Тут про притяжіння неможливого, я б сказала, розумієте? Цілісна людина тільки впевнена в собі і спокійна, да? З балансом всередині, цілісна людина може притягувати дуже легко і добробут, і все, що їй заманеться в своє життя. Любі друзі, я вітаю вас чудовим розкладом, я вірю в вас, будь ласочка, а, і ви вірте в себе, ви точно гідні, щоб жити так, як ви хочете, в повному добробуту, добробуті. <laughs> До побачення, з повагою, Софія.